Глава друга. Дід Юзик сидів на лавочці біля сторожки, яка притулилася за брамою, якраз за постаментом з тракторцем, і в золотих промінчиках призахідного сонця читав газету. Його голову прикривав солом'яний капелюх, а на краєчку прямого сухорлявого носа причепилися великі рогові окуляри, що робили старого схожим на прибульця. Діти ще здалеку впізнали його і прискорили ходу. Мабуть, читає статтю про двір своїх предків, промовив Тарас, крокуючи попереду. Дід давно помітив дітвору, але зважив на них тільки, коли вони привіталися. Він зиркнув на трійцю поверх окулярів і, насупивши густі сиві аж білі брови, суворо запитав. «Чого тиняєтеся біля господарського об'єкта? Тут вам не іграшки. Ішли б краще гуляти біля школи чи до ставка». «Та ми, та ми, дідуню, прийшли до вас», запнувшись, пролепетав Тарас. Старий кожного прискіпливо обмацав чорними, як вуглинки, очима, які, здавалося, не знали віку, і полагіднішав. «Ти, мабуть, кобзаря Михайла, синок?» Знявши окуляри і відклавши газету, запитав він Тараса. «Угу», кивнув той головою. «А ти Остапа Скригуна, онук», тицнув пальцем у Данилка. Схожий з дідом. Він у війну таким, як ти ось, бігав з хлоп'ятками. Німчура ледь не застрелила, якби я не нагодився. Данило, здивований від почутого, розгублено дивився на сторожа, бо про цей епізод дідового дитинства він не знав. А той перевів увагу на Олену і продовжив. «Ти ж, красунечко, точно онука Ганни Белківської». «А як це ви, діду, кожного з нас знаєте?» – сміливо переспитала дівчинка. «Проживеш стільки, як я, тоді й ти будеш це знати», – усміхнувся старий Юзик і вже по-діловому запитав. «І що це вас до мене привело?» Тарас присів на лавку поруч з дідом і розповів йому про мету їхніх відвідин. Насунувши капелюха на чоло, сторож почухав потилицю в сивому пушку і задумався. Перед очима пропливли різноманітні картини його нелегкого довгого життя. Ну що ж, сідайте, буду виливати вам душу. Бо нікому не розказував про те своє сокровенне. Та й ніхто не цікавився моїми родовими таємницями, крім... Він помовчав трохи і продовжив, крім одного хапуги. Але він для своєї користі випитує, тому нічого й не отримає, а вам розповім.
Оленка притулила велика біля воріт і примостилася на вкритому вже сухою травою горбику. Данилко всівся біля неї, і всі пірнули в події далекого минулого дідових спогадів. З п'яти літ малий Йозеф, так звали в помісті онука пана, полюбляв забігати у велику бібліотеку, вщент заставлену полицями з книгами, де довгими зимовими вечорами просиджував дідусь Костянтин. Ту бібліотеку, як розповідав дідусь, почав збирати ще його прапрадід, тому в ній було багато старовинних книжок. Сам дідусь закінчив Ягеллонський університет і все життя займався вивченням давньої історії, організовував розкопки курганів поблизу їхнього села. Хлопчик всідався за столом, на якому купками лежали виписані з далекого Петрограда і Варшави газети та журнали, і з цікавістю роздивлявся їх. Дід долонею погладжував його кучерявого чубчика та знову і знову розповідав про їхній давній рід, який започаткував ще за час підписання унії на цьому пагорбі поблизу річки Вгорський Тикіч польський шляхтич Казимир Дембовський. Спершу укріплене помістя служило фортецею від нападу татарських загонів чи інших ворогів, а далі перетворилося на звичайний господарський двір. Ще з тих давніх часів про те, що діялося в помісті чи довкола, кожний зі шляхетного роду вів записи в товстому, обтягнутому шкірою зошиті, чи, як вони називали його польською, зешиті. Ось і я записую все, задумливо говорив мені старший Дембовський, щоб ти і твої онуки знали про наш рід, про мою роботу, про скарби, які я відшукав у курганах. Всі їх я позаховував від стороннього ока, бо зараз йде війна, і нашому государю не до того. А з часом вони знадобляться, і моя праця не пропаде дарма. А де ж той зошит, дідуню? В один голос запитали Данилко і Тарас. Цю таємницю і досі намагаються розгадати. Може, й тому мене ще не здолала кіслява, сумовито прошамкотів сторож. Несподівано з-за вартівні вибіг чорний невеликий собака, дзвінко загавкав і метнувся до воріт. Зі стежки, що петляла між бур'янами, неподалік паркана, вийшов спортивної статури, в джинсах і футболці, з коротко стриженою головою молодик. Помітивши діда з дітьми, він зупинився, і на його круглому виду розпливлася вдавана усмішка. «Чого, дурненький, ти на мене гавкаєш? Ми ж з тобою вже знайомі. Я ось тобі смачненького приніс, посмакуй». Улесливо защебетав зайда і щось кинув псові під лапи. Але той понюхав гостинець, відступив і заходився гавкати ще завзятіше. «Ти що, Адаме, хочеш мого жука отруїти?» – непривітно обізвався старий до незваного гостя.
Так у мене в загороді їх ще три є, і куди більші та зліші. Та що ви, Юзику Брониславовичу, невже ви в мені бачите страшного живодера, лякаєте малечу мною? Досить базікати, обірвав його дідусь. Знову хочеш щось поцупити в будинку. Не вдасться. Я прийшов боржок віддати, промовив Адам, щось дістав з кишені і поклав на газету стодоларового папірця. Дідусь Юзик, ніби гидуючи, двома пальцями взяв грошину, подивився на неї здаля і вичавив із себе. Американський? Американський, американський, задоволено погодився гість. І це все, що ти платиш за виламану зі стіни фреску? Гнівно спитав старий. А скільки ж ти, гаде, отримав за розриті кургани за селом? В тих курганах після вашого діда нічого не залишилося, огризнувся молодик. Скоріше за всього, ті скарби десь тут, в обійсті. Може, поділитеся ними? З собою ж на той світ не заберете. Дід Юзик від обурення почервонів і, кинувши Адамові меж очі гроші, хрипло закричав. Геть, негіднику, звідси, а то зараз, як візьму рушницю, то дізнаєшся, як я вмію ділитися. Він метнувся до сторожки, а гість підняв із землі купюру і мовчки пішов геть. Хто це? Тихо запитала Оленка. Так це ж чорний археолог, мовив Тарас. Він же в усіх бабусь поскупав старі ікони, рушники і ще всяку старовину. Кажуть, що він добряче гроші відхопив. А я чув, як учитель історії із завклубом говорили, що цей Адам розкопував кургани. То це ж забороняється законом, зауважив Данилко. Нам на уроках вчителька казала. Треба до копів іти, розсудливо заявила дівчинка. Підеш і що? У тебе якісь докази є? Мов досвідчений правник, запитав у неї Данилко. Ну, що ж же потрібно робити, не вгавала Оленка. Зараз їдь на своєму велику за Адамом і прослідкуй, куди він подасться, тихо промовив Тарас. А ми з дідусем ще порозмовляємо. Дівчинка миттю осідлала велосипед і хутко помчала дорогою, а хлопці зайшли в сторожку. Старий нерухомо сидів біля маленького столика, на котрому лежав його капелюх, і, спершись підборіддям на кулак, тупо дивився у вікно. Крізь заповолочені пилюгою невеликі шибки пробивалося призахідне сонце, золотило дідове пооране глибокими зморшками обличчя, вибілене роками, схоже на пушок волосся, висохлі від старості й важкої праці пальці. Він ніби не помічав присутніх, пірнувши думами крізь час десь далеко-далеко.